Привіт, мене звати Остап. Я вихованець дитячого садочку YARD. Сьогодні я хочу розповісти вам про наш парк біля садочка. Дорослі знають його як парк скорботної матері. Кожного дня ми йдемо гуляти в цей парк. Тут багато високих дерев і зелені. Ми часто граємось на галявині, ми займаємось фізичним розвитком, граємося в м'яч, стрибаємо та танцюємо. Йога – це чудово. У парку живуть білочки, різноманітні птахи, комахи та метелики. Ми, діти, вміємо радіти дрібниці. Наша уява безмежна, і ми можемо знайти пригоди навіть у найпростішому парку. Але тільки дорослі можуть зробити наше дитинство більш комфортнішим, яскравішим, сучасним та щасливим. Я хочу кращого майбутнього для себе. Цим моя Полтава на мене схожа. До речі, скоро у моєго міста буде день народження, який відсвяткую двадцять дев'ятого червня. Вдячні дорослим, що роблять наше місто кращим, а моє дитинство незабутнє.